У Коломиї виступив Івано-Франківський обласний академічний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Артисти підготували виставу для вихованців Коломийського інклюзивно-ресурсного центру та їхніх родин, сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та й усіх охочих. Ініціаторка таких зустрічей – народна депутатка України з Івано-Франківщини Олена Вінтоняк.
Пані Надія разом із сином Віктором через війну переїхали із Київщини на Прикарпаття. І хоч зараз живуть у відносно спокійному регіоні, та постійне хвилювання про рідних та близьких, про ситуацію на фронті не зменшується, ділиться пані Надія. Тому такі творчі заходи, особливо для дітей, дають можливість надихнутись і відпочити.
Це дуже необхідно для нас, дуже гарна підтримка, і психологічна, і для діток дуже добре, що є куди піти, можемо трошки розвіятися, якби не <laughs> впадати сильно в депресію.
Коломиянка Марта перейшла у шостий клас. Дівчинка вже не вперше в театрі та зізнається, щоразу емоції переповнюють.
Мені дуже сподобалось, там було красиво, гарно.
Актори Івано-Франківського обласного академічного театру ляльок доволі часто гастролюють Прикарпаттям. Особливо це важливо сьогодні, у час, коли в Україні війна, переконана актриса театру ляльок Ольга Гнатюк.
Даруємо в такий непростий час казку, тому що дітям це зараз вкрай важливо. Навіть те, що, якби ми не казали, ми в тилу знаходимося, але в нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Наші діти так само, і їм потрібно відволікатися, їм треба мати щасливе, мирне дитинство, наскільки ми можемо, дорослі, їм це організувати.
На виставу Івано-Франківського обласного академічного театру ляльок у Коломию завітали вихованці місцевого інклюзивно-ресурсного центру, їхні родини, сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах, та й загалом усі охочі, ділиться керівниця інклюзивно-ресурсного центру Коломийської міської ради Людмила Михайлова.
В Коломиї загалом навчається понад 200 дітей на інклюзії. Це дошкільний заклад і заклад загальної середньої освіти. Дехто з них вже був в театрі, але я думаю, що масово таку кількість дітей зібрати з особливими цими потребами – це вперше. У нас в Коломиї це вперше такий захід. Тому ми дуже вдячні, що нас чують, і це така безбар'єрність.
Організували виставу з ініціативи народної депутатки Олени Вінтоняк. Вона ділиться, не всі діти мають можливість навідатись у обласний центр, аби побачити лялькову виставу. Тому вже кілька років впроваджують таку соціальну ініціативу. Спільно з артистами дарують дітям свято у різних куточках Прикарпаття, зокрема і в спеціалізованих закладах.
Не дуже легко нам всім живеться, особливо дітям, і ми хотілося б якомога більше надати можливості відчути це щасливе дитинство, пережити приємні емоції. Я хочу завдячити нашому Івано-Франківському обласному академічному театру ляльок імені Марії Підгірянки за те, що вони завжди долучаються до такої ініціативи. Вони і самі проявляють ініціативу. Тобто ми з ними вже об'їздили І спеціальні школи, ми були в Рогатині, ми були в Залуччі, там, де дітки взагалі не мають такої змоги, щоб приїхати до Івано-Франківська на виставу. І це настільки величезне захоплення, настільки багато емоцій в дітей.
Окрім самої вистави, для вихованців інклюзивно-ресурсного центру підготували й подарунки. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, події НТК.